Друзі, ну що ж, давайте дивитися детальний огляд топ-матчу цього чемпіонату. І, звичайно, що топ-матчу 17-го туру чемпіонату України «Динамо Київ» Дніпро-1. Бачимо ми склади. Бачимо, що у Дніпра-1 Владислав Рибак у воротах, Каплієнко на лівому фланзі захисту. Цим дещо Олександр Кучер здивував. Ну і нагадую вам, друзі, що обов'язково переходьте за QR-кодом у правому нижньому куті ваших екранів. Ми продовжуємо збір на мобільні пункти керування БПЛА, і вони нам дуже і дуже допоможуть, щоб якомога менше втрат було у нас на фронті, і щоб наша артилерія максимально вдало нищила ворогів. Давайте по грі. Довбик ривався на ударну позицію, тут дещо відпустив від себе м'яч і не зміг забити Нещерета, хоча дуже і дуже старався. Склад «Динамо» я ще вам не прокоментував. Тут три зміни у порівнянні з невдалим матчем проти Інгульця, але залишився Максим Дячук. І забігаючи наперед, скажу, що він максимально тут грав з Довбиком. І, в принципі, це бойове хрещення для молодого центрального захисника «Динамо» вдалося. Ще один футболіст, що не виходив у старті минулого матчу, Беніто, тут віддає передачу на Кабаєва. Кабаєв на межі штрафного майданчика б'є, але рикошет і м'яч спокійно забирає Владислав Рибак у цьому епізоді. Також у старті вийшов Джастін Лонвейк. Він теж з перших хвилин не грав у матчі проти Інгульця. Ну, тут деякі динамівці апелювали, нібито була гра рукою Сватка, але рука була притиснута до корпуса. Удар Жоао Пеглу по воротах Нещерета. Нещерет спокійно м'яч забирає. Тут Попов невдало м'яч обробив, далеко м'яч не вибив. І от з м'ячем Довбик вривається Піхальонок, б'є з лівої ноги, хоча, мабуть, б'є занадто гучне слово. Не вдався удар Піхальонку. Продовжується атака Дніпра-1, але тут як тут Віталій Буяльський, він тут допомагає своїм захисникам, м'яч вибиває. Насправді на 22-й хвилині зустрічі абсолютно гольовий момент для Дніпра-1. І Довбик, і Піхальонок чудово відчували один одного, але Піхальонку не вдався удар. Причому, начебто, все було зручно для нього, він бив з ударної лівої ноги, але просто не влучив по м'ячу. Тут не фарт цій атаці для Дніпра-1. Передача Хайнера з флангу на ударній позиції під Липинець, але відпускає від себе м'яч. Треба швидше ухвалювати рішення на цьому рівні, граючи проти «Динамо». І Костянтин Вівчаренко чітко корпус постав і не дав Підлипенцю створити для себе гольовий момент і бити по воротах Нещерета. А взагалі передача чудова від Жоао Пегло. Прекрасний пас і прекрасна гра у захисті від Костянтина Вівчаренка.
41 хвилина. Вирішив Піхальонок віддати назад. І тут спрацьовує пресинг від Динамо. Рибак віддає на Хайнера. Начебто все гаразд. Але що тут робить Хайнер? Подивіться, Хайнер вирішив зіграти в атаку біля власного штрафного майданчика. Віддав на Буяльського. І Віталій Буяльський скористався цим моментом на всі 12 з 12 балів, якщо говорити про шкільну систему оцінювання. Хайнер, мабуть, що не відчув, що таке грати в українській прем'єр-лізі. І так неохайно діяти біля свого штрафного майданчика тут не можна. Давайте ще раз подивимося. Пресинг від Динамо. Ти правий захисник, ти розумієш, що тут найголовніше просто вирватися з оборону із цих лещат пресинга. А Хайнер вирішив забігання зробити. Віддає пас на осліп. Красиво діє, але в підсумку передача то йде на Буяльського. Гольова передача від Хайнера на Буяльського. От що відбулося у цьому епізоді. Динамо забиває наприкінці першого тайму. Буяльський чітко скористався з моменту, розхитав тут Бабенка, ну а Рибак тут нічим допомогти не зміг. Рибака тут точно не треба критикувати, не треба на нього нарікати. Тут цілком помилка Хайнера, якого в підсумку Олександр Кучер поміняв по перерві, і в другому таймі на позиції правого захисника грав вже Євген Пасіч. Завершення першого тайму. Передача п'ятою Домінго Бланко на партнера, на Каплієнка. Тут трошки не поділили м'яч Дячук і Нещерет, але в підсумку все закінчилося кутовим. Другий тайм атаки Дніпра-1. Вже я сказав вам про заміну Нещерета на Пасіча. Атакує Дніпро-1, момент у Пеглоу, але тут чітко діє Руслан Нещерет. Непогано діяв Жоао Пеглоу у цьому матчі, і видно, що він непогано вже розуміє партнерів, комбінує і з Довбиком, і з Піхальонком, але забити в цій ситуації він не зміг. Тут Каплієнко у нас проти Караваєва під пресингом м'яч залишає, але в підсумку все ж таки спрацьовує колективний відбір. Віддає Царенко передачу на Ваната. Ванат вже в штрафному майданчику, чекає на партнерів, але випускає м'яч за лінію поля. Бачимо, що Царенко вийшов на заміну у Динамо. Царенко поміняв Беніто і діяв на такій собі позиції правого інсайда. Зараз тут теж дуже активний Царенко, м'яч забирає. Ванат із м'ячем, Ванат на фланзі, віддає на Царенка. У Царенка ударна позиція. Він подивився на всі біч, чи можна віддавати передачу, але вирішив все ж таки бити по воротах Дніпра-1. Відбиває перед собою Владислав Рибак. Ну, знову ж таки, я думаю, що не варто докоряти Рибаку, що перед собою відбив. Головне, що він взагалі відбив цей постріл від Царенка, який дуже непогано загострив цю гру, вийшовши на заміну.
Ще один кутовий у Динамо подає Кабаєв. Джастін Лонвейк пролітає повз м'яч, але Вівчаренко на м'ячі. Тут Ванат б'є п'ятою. Міг би бути дуже красивий гол. Продовжується атака Динамо. Буяльський не зміг м'яч обробити. І вже Артем Довбик допомагає своїм захисникам. Просто виносить м'яч з власного штрафного майданчика. Дуже красивий епізод. Бачите, що навіть Олександр Кучер вже рвався допомагати своїм захисникам. Вівчаренко тут чудово увірвався у штрафний майданчик і красиво п'ятою бив Ванат. Завадили голу Рибак і Сваток. Караваєв з м'ячем забирає у нього Піхальонок. Тут момент у Довбика, але Довбик не зміг розкидати Дячука, ба більше на допомогу Дячуку прийшов Денис Поповий. Добре зіграла зв'язочка центральних захисників Динамо. Ну, а цей момент, він абсолютно кричущий, чесно кажучи, не хочеться такі моменти взагалі бачити на футбольному полі. Дуже боляче Буяльському, чесно кажучи, в цей момент здавалося, що ледь не перелом у нього, і зараз знадобиться заміна. Ну, дуже боляче, больовий шок був у Буяльського. І нащо так грати? Подивіться, що зробив Домінго Бланко. Просто наступив на гомілкостоп. Навіщо? Вже без м'яча був Буяльський. І далі незрозуміло, як реагував Кривушкін. Він, Домінго Бланко, в цьому епізоді показав лише жовту картку. Жовту картку показав, не червону. Домінго Бланко залишився в грі. Далі продовжується матч. Царенко виходить на ударну позицію, віддає на партнера і, можливо, трошки затягнулася ця атака Динамо. Кабаєв далі з м'ячем. Джастін Лонвейк, його простріл добивати можна, але Рибак парирує удар Буяльського впритул. Дуже хороший шанс для динамівців. Давайте ще раз дивитися цей епізод. Царенко із м'ячем. Ну, можливо, і намагався собі під удар м'яч відпрацювати, але в підсумку віддав на Кабаєва, Кабаєв на Лонвейка. І далі Лонвейк вже віддавав на Еріка Раміреса, який чатував на дальній стійці. Ерік Рамірес вийшов на заміну у нас замість Владислава Ваната в напад Динамо. Останні хвилини гри. Удар за меж штрафного майданчика. Б'є Підлипенець, забирає Нещерет. Амаш вийшов у нас на заміну, у нього було пошкодження перед матчем, він міг лише 30 хвилин зіграти, їх він і зіграв. Ну і тут Володимир Адамюк має шанс, б'є головою, але забирає Руслан Нещерет. Ще раз дивимося цей епізод. Пас від Володимира Танчика, ще один гравець, що на заміну вийшов, Нещерет тут грає абсолютно чітко, м'яч забирає і, мабуть, розбиває останні надії Дніпра-1 хоча б на нічию. Продовжується атаки Дніпра-1, відбиває м'яч Царенко, біжить вперед Рамірес. І бачите, що ще на останніх секундах шанс для Динамо, але знову не забиває нападник Динамо. Чудово діє Владислав Рибак, класний дебют для воротаря Дніпра-1, але цей дебют не приніс жодного пункту для команди Олександра Кучера. Дуже яскраво святкував Віталій Буяльський, отримав навіть вилучення від Кривошкіна за ось ці вигуки, за ось цю реакцію в матчі проти Зорі. А Буяльський вже не зіграє. Ну, ось таким був топ-матч цього туру Дніпро 1 Динамо.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.